Усім доброго дня! Я знаходжуся у Сокільниках по вулиці Героїв Крут і маю до продажу квартиру дворівневу з гаражем. Хочу вам її показати. Ось така гарна закрита територія, є дитячий майданчик, велика зона для відпочинку. Будинок буде зданий до кінця цього року. Гарна бруківочка, все гарно і охайно зроблено. Квартира знаходиться ось у цьому під'їзді. Будинок без ліфту. Квартира знаходиться на третьому поверсі. Піднялися на третій поверх. Загальна площа квартири дев'яносто дев'ять і п'ятдесят сім квадратних метрів. Ось тут санвузол, кухня з балконом дванадцять і вісімдесят вісім квадратних метрів, двохфункційний газовий котел бренду Bosch, опалення індивідуальне, ось такий балкон, балкон три шістдесят п'ять квадратних метра. Ось такий вигляд з вікна. Кімната двадцять і п'ятдесят шість квадратних метрів. Досить така велика, простора. Площа першого рівня п'ятдесят кома тринадцять квадратних метрів. Ось вихід на другий рівень. Ось тут є місце для, можна сушку поставити або якісь свої особисті речі, шафку облаштувати. Піднімаємося на другий поверх. Площа другого рівня сорок дев'ять і сорок чотири метри квадратних. Також санвузол. Ось така кімната мансарда. Без проблем можна розділити на, на дві кімнати. тридцять шість і чотири квадратних метри.
Гарна велика територія. І заїзд в гараж ось тут. Показую вам. Кого зацікавила ця квартира, е, усі деталі будуть в описі і номер телефону також зазначений. Гарного усім дня!